Прошу до слова народного депутата Мочкова. Прошу підготуватися народному депутатові Бондареві.
Олександр Мочков, фракція "Удар" Віталія Кличка. Шановний головуючий, шановні колеги та громадяни України! Бурхливі події останніх місяців яскраво проілюстрували проблеми нашої держави, які роками не вирішувались. Причому не можна назвати жодної сторони нашого життя або галузі народного господарства, в якій наявні проблеми хоча б опосередковано не загрожували національній безпеці нашої держави. Хочу нагадати, що однією з основних функцій держави є оборона, а відтак наявність у держави потужної та боєздатної армії є запорукою існування самої держави як суб'єкта міжнародної політики. Останні події яскраво засвідчили необхідність реформування Збройних сил України, створення якісно нової системи управління армією, зміни пріоритетів розвитку відповідно до глобальних тенденцій та з урахуванням досвіду найбільш розвинутих країн світу. Наряду з вирішенням поточних проблем української армії, придбання касок, бронежилетів, озброєння, боєприпасів, палива тощо, нагальним завданням стає формування базових основ для створення сучасної армії. Сучасна війна, з якою зіткнулася наша держава, має об'ємний характер, а лінія зіткнення проходить перш за все в суспільній свідомості та в голові кожного громадянина нашої держави. Використанню традиційних сил і засобів в сучасних умовах все частіше <clears throat> відводиться допоміжна функція. Основу потенціалу обороноздатності нового типу повинні складати сили спеціального призначення, органи інформаційного протиборства та психологічних операцій, кібервійська, органи розвідки та управління для ведення розвідки, спостереження, забезпечення цілевказівок, вогневого ураження та визначення результатів нанесення ударів у ході різноманітних операцій та бойових дій створені підрозділи, які оснащені безекіпажними роботизованими комплексами, безпілотними літальними апаратами тощо. В Україні розробкою та практичним втіленням технологій безпілотних літальних апаратів займаються співробітники Житомирського військового інституту імені С П Корольова. На цей час розроблений фахівцями інституту комплекс оперативного управління та його мобільну компоненту, технічні системи розвідки, в тому числі безекіпажний роботизований комплекс з безпілотним літальним апаратом вітчизняного виробництва, успішно використовується Збройними силами України в ході антитерористичної операції. Потужний науково-виробничий потенціал нашої держави яскраво доводить, що якісне, високотехнологічне та новітнє озброєння ми здатні виробляти без сторонньої допомоги, а українські науковці здатні вирішувати найскладніші технічні завдання. Переконаний, що лише
Дайте можливість завершити.
Переконаний, що лише розвиток власної наукової сфери та ставка на вітчизняну талановиту молодь сприятиме зміцненню української держави, а як результат – і української армії та обороноздатності. Дякую за увагу.
Прошу до слова народного депутата Бондаря. Підготуватися.